Я вважаю, знаєте, що все-таки краще бути готовими до чогось довгого. Мене дуже бентежить, знаєте, коли протягом минулого року нам говорили про 2-3 тижні, 2-3 місяці. Це виснажує насправді, тому що коли ти перед тобою марафон, а ти готовий тільки до якогось короткого спринту, це неправильно. Краще бути готовим до марафону і раптом отримати такий приз, що а біг закінчився. Тому важко мені сказати, що саме в 2023 році він точно стане переломним. Про це говорять всі керівники нашої держави. От, я б хотів їм вірити, що це так, але разом з тим, я думаю, нам треба бути готовим, можливо, і до якогось тривалішого протистояння. Нам дуже багато говорять, що ну, ось-ось ми переможемо, а перемогою є вихід на кордони 91-го року. Я вважаю, що вихід на кордон 91-го року – це дуже важке завдання, насправді. От, і на них важко буде виходити, але навіть як собі уявимо, що ми вийшли на кордон 91-го року, я не впевнений, що це припиниться війна. Тобто, що заважає Росії стояти за кілька кілометрів від нашого кордону і знищувати все, що в зоні її досяжності. Подивіться на звільнений Херсон. Ми звільнили місто прекрасно, але з лівого берега місто фактично знищується зараз Російською Федерацією. Насправді, повною перемогою, а як її досягнути і коли її досягнути, це от питання, яке ми маємо проговорювати, і тому це більш те, що точно забере більше часу. Очевидно, що повною перемогою для нас буде це переформатування Росії. Тобто Росія як загроза, як імперія має зникнути. Теж на території Росії мають постати національні демократичні держави, одна з яких, очевидно, буде належати російському народові. От, і тоді можна буде говорити про те, що ця небезпека, яка є над Україною, та не тільки над Україною, над світом, от, що вона зникла. І мені здається, що зараз можливості почати доносити цю інформацію вже є.